Добрий день! Мене звати Касян Яна Сергіївна, я викладач Полтавської дитячої музичної школи номер три імені Бориса Гмирі. Тема моєї доповіді – Іван Петрович Котляревський та його поема «Енеїда. Викриття історичних махінацій та значення справжньої батьківщини Енея для українців». Іван Петрович Котляревський – видатний український письменник, фундатор української літературної мови, громадський діяч, викладач та військовий. Значення його творчого здобутку для всього українського народу важко переоцінити. Проте сучасні дослідження вказують на те, що один з його найвідоміших творів може виявитись значно цікавішим та глибшим, ніж здається на перший погляд. В часи найбільшої кризи вісімнадцятого століття, коли було знищено гетьманат, а останнього гетьмана Петра Калнишевського було відправлено на Соловки, Іван Петрович знайшов сили та натхнення на написання українського твору. На попелищі української держави з'явилось неймовірно природнє народне слово. тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік, коли були надруковані перші частини Енеїди, став не лише роком зародження нової української літератури, а й початком соціокультурного конфлікту між імперією зла та провінційною Україною. Енеїді важко знайти аналоги як в українській, так і в світовій літературі. Автор, що добре знав життя українського народу, зумів його тонко передати як за допомогою рідної полтавської говірки, так і через використання символів, притаманних класичній літературі та національній історії. Котляревський створив твір, що відкидав елітарність, а звертався до народності та природності. Дійсно, в певний момент ця література мала вигляд провінційної, але чи змогла б вона зберегтися в іншому вигляді в історичних реаліях того часу? Саме її природність та народність стали зброєю в протистоянні імперській культурі. Це, врешті, і допомогло їй зберегтися. Перше знайомство з сюжетом твору майбутнього письменника швидше за все відбулось ще в роки його навчання. Іван Петрович спочатку здобував освіту в парафіяльній школі, а згодом в духовній семінарії в рідній Полтаві. Там майбутній автор поеми старанно вивчає та перекладає твори Гомера, Овідія, Горація та Вергілія.
«Енеїда» Івана Петровича – це твір, який знають всі і навіть залюбки цитують. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак, удавсь на все є зле проворний, завсятівший от всіх бурлак. Але не всі пам'ятають про приховані на перший погляд аналогії в текстах митця. Потрібно розуміти, що недарма Котляревський не поспішав видавати свою «Енеїду» за часів перебування на військовій службі. Незважаючи на це, перші три частини поширилися серед тогочасної української інтелігенції в рукописному вигляді. Саме тому перші два видання відбулися без погодження з автором та остаточної редакції. Так, перше видання першої і третьої частин «Енеїди» Івана Котляревського відбулось у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році в Санкт-Петербурзі зусиллями багатого конотопського поміщика Максима Парпури в редакції Йосипа Каменецького. Видавець опублікував написані на той час частини поеми без коректорської правки, з помилками. Можливо, що Максим Парпура дійсно мав гарні наміри та хотів донести поему для широкого кола читачів, особливо російськомовних, через що він, власне, і уклав україно-російський тлумачний словник. Це доповнення містило дев'ятсот сімдесят два слова і в подальшому навіть було використано самим Котляревським. Також на певний захист видавця говорить і те, що він видав поему з вказанням авторства та на власні кошти, що тим не менш не скасовує факту крадіжки інтелектуальної власності видатного українця Котляревського задля задоволення літературних забаганок російської еліти. Ось вам і утиснення прав та свобод українців. Іван Петрович, вочевидь, теж не оцінив старань конотопського мецената і помстився йому у власному стилі. Друге, неповне видання «Енеїди» теж було опубліковано в Петербурзі без відома і згоди Котляревського. Так, у першому виданні «Енеїди» тисяча вісімсот дев'ятого року, що було ініційовано самим автором і відбулось завдяки фінансовій підтримці Семена Кочубея, згадується певна особа Мацапур, яка звично сприймалася в подальшому як псевдонім Максима Парпури. І зараз ви зрозумієте чому. Якусь особу Мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили ж за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав печать, без сорому, без Бога бувши, і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять.
На окремій сторінці Котляревський зазначив, що попередні публікації вийшли в світ без його згоди. Також книжка містила доповнення до словника, що містило сто п'ятдесят три слова. З біографічних нарисів про Котляревського відомо, що він продовжував роботу над Енеїдою майже до останніх днів життя. Незадовго до своєї смерті він продав рукопис, тож завершений твір в шести частинах було опубліковано в тисяча вісімсот сорок другому році. Близько тридцяти років віддав Котляревський своєму творінню, чудово вуалюючи гострі і сатиричні моменти, тож цензура сприйняла твір як легкий та жартівливий. Та ті, хто має очі та розум, бачать і усвідомлюють всі приховані сенси в творі. Зокрема, рядок «Зла Юнона суча дочка» – це такий своєрідний, милий вираз про Катерину Другу. А під зруйнуванням Трої, що в свою чергу змушує головного героя тікати з рідної землі, приховано розповідається про зруйнування Запорізької Січі та поневіряння козаків. Автор одягнув в український стрій вергіліївських героїв. І взагалі перевдягання стає драматургічним принципом в поемі. Також він вивів на перший план вади не лише українського суспільства, а й узагалі людини як такої. В творі Вергілія йшлося про мандри троянців, що прибувають з волі богів до латинських земель, пізніше Римської держави. В поемі Івана Петровича зберігаються ті ж події та імена героїв, але все обернуто навколо українського національного змісту. Троянці – це українці, боги Олімпу – українські пани. Все це і знайшло відгук в середовищі українського народу. Але давайте повернемось до, власне, історичних викриттів та махінацій, що присутні в творі. Ми вже згадували про історичний факт, коли твір Котляревського без згоди автора надрукували в країні узурпаторів. Але не лише вони так чинили. Полинемо до тих часів, коли Котляревський навчався в духовній семінарії в Полтаві та вивчав і перекладав твори давньогрецьких та римських митців, зокрема Гомера та Вергілія. Можна робити припущення, що Котляревський був достатньо освіченою людиною, щоб ознайомлюватись з різними творами цих авторів та їхніми історичними постатями. Зокрема, саме Вергілій згадується і в назві Енеїди самого Котляревського. А з приводу постаті Гомера і досі точаться дискусії, чи це дійсно одна особа створювала всі твори.
Особистості Гомера та Вергілія відіграють для сюжету та історичного контексту дуже важливу роль. Зокрема, ні для кого не секрет, що в Стародавньому Римі величезна кількість культурного надбання базується саме на давньогрецькій культурі. Неможливо закривати очі на просто перейменування давньогрецьких богів і подальше їх приписування римській культурі. Те ж саме фактично відбувається і з твором Гомера. Сюжет Вергіліївської Енеїди запозичений з Гомерівської Одіссеї та Іліади. Правда, зручна позиція – взяти чуже, видозмінити та видати за своє. Такі історичні махінації були дуже зручними для того, щоб надати історичної значимості державі. Так, Вергілієва Енеїда створювалась в часи правління Октавіана Августа та за сприяння Гая Цільнія Мецената і мала на меті звеличення Риму та імператора як нащадків царя Енея. Але ще цікавіше стає, якщо зануритися в особистість давньогрецького письменника Гомера. Та чи дійсно він був саме греком? Не одне місто сперечається про місце проживання Гомера, і багато хто відштовхується в своїх гіпотезах саме від описів історичних реалій в творах митця. Та й дійсно, звідки ж черпати хоч якусь інформацію про постать, жодні чіткі дані про яку не збереглися? Для нашого дослідження саме особистість Гомера стає відправною точкою. Що ж слугує підтвердженням того, що Гомер був греком і відповідно оспівував історію Трої, що нібито знаходиться на території сучасної Туреччини? Не одне століття місцезнаходження оспіваної в міфах Пріамової держави цікавило багатьох вчених та археологів. Літописні та міфологічні відомості про могутню Трою та народи, що її населяли, суперечливі. Але якщо продовжувати занурюватися в історичні та літературні глибини, стає ще цікавіше, а фальсифікації виявляються глибшими. Так, зокрема, при розгляді карт держав, які знаходилися нібито на грецькій території всередині першого тисячоліття до нашої ери, Іонію всі довідники та карти фіксують на заході сучасної Туреччини. Здавалося б, десь тут мало б бути також Іонійське море, але ми його бачимо аж по інший бік Балкан. Такі зручні та не сильно очевидні на перший погляд маніпуляції являються життєдайним та зручним джерелом для історичних шахраювань. Дослідники Геродотових праць, якого називають батьком історії, помічають, що його роботи зазнали сторонніх втручань. Звісно ж, робили це ті, кому першому пощастило прибрати до рук чужі творіння. В подальшому шукачі слави, не вдаючись до аналізу, шукали наукових підтверджень відвертим фальсифікаціям.
Довгий час історики намагались виявити справжнє місцезнаходження Трої, звідки за сюжетом Енеїди і вирушає в мандри моторний парубок Еней. І ось в дев'ятнадцятому столітті нарешті відбувається неймовірне. В ході археологічних розкопок в Туреччині Генріх Шліман зробив сенсаційне відкриття, ніби він віднайшов справжнє місцезнаходження Трої. В ті часи археологія як наука робила лише перші кроки, цим і користувались недобросовісні науковці. А як підтвердження своїм відкриттям на базарі купувалися старовинні речі або навіть перекуповувались чорних археологів історичні пам'ятки в одних місцях і нібито знаходились в інших. Так само вчиняє в дев'ятнадцятому столітті німець Шліман. Почувши про давнє поселення Гісарлик в Передній Азії, він вирушає на розкопки. Для збору інформації про Трою Шліман використовував усі доступні методи – від вивчення творів Гомера до яснобачення і лозошукацтва. Пошукам археолог присвятив два місяці, а в наступні за цим два роки по чотири з половиною місяця. Шліман почав свої розкопки для того, щоб розшукати Гомерівську Трою, але за порівняно невеликий період він і його помічники знайшли не менше семи зниклих міст. Просто неймовірна вдача. Практично одразу проти відкриття Шлімана виступив Ернст Беттіхер, який стверджував, що відкрита Шліманом на Гісарлиці Троя два є не що інше, як некрополь, і звинувачував Шлімана у відкритій фальсифікації. Всі свої безцінні знахідки археолог Шліман оприлюднює лише в Німеччині. Не було свідків, які б могли засвідчити, що знайдені скарби дійсно були в Трої. І все це незважаючи на те, що в експедиції брало участь близько сотні людей. Взагалі, історію виявлення скарбів Трої Шліман викладав не менше шести разів і щоразу по-новому. Зі слів самого археолога стало відомо, що він зробив відкриття разом зі своєю дружиною, яка одразу ж сховала в свою хустку цінні артефакти і непомітно винесла. І все це, незважаючи на угоду з владою Туреччини, згідно якої було необхідно передати урядові всі знахідки. Але вони були контрабандою вивезені в Європу. Чергова крадіжка. Але чи дійсно була це крадіжка в Туреччини? Адже дружина Шлімана в той час, коли вона нібито знайшла з чоловіком артефакти, знаходилась в Італії. Виходить, або вона перебувала в двох місцях одночасно, або з чоловіком протягом розкопок її не було. Тож ніякі артефакти таким чином не знаходились і, власне, не вивозились. Яке ж тоді походження нібито знайдених протягом розкопок речей?
Насправді, Генріх Шліман усі ті золоті, бронзові та інші цінності, які нібито в хустині винесла з місця розкопок дружина археолога, придбав у Криму в грабіжників древніх курганів і контрабандою вивіз до Німеччини. Щоб легалізувати незаконно вивезені скарби, досвідчений шахрай прийняв рішення зіграти на темі, з приводу якої дискутувала світова громадськість, чи насправді існувала легендарна Троя. Прочитавши Іліаду, Шліман вирішив, що місто потрібно шукати в Малій Азії, за яку сприймали Туреччину. Сучасні науковці в своїх працях доводять, що Троя дійсно існувала, проте в Україні. В підтвердження цієї гіпотези є багато доказів. Зокрема, в часи Гомера Понтійське море або Чорне море вважали другим океаном, і воно було найбільшим в нашій частині населеного світу. І, відповідно, швидше за все, події, що описувались поетом, трапились в частині відомого йому населеного світу. Крім того, згадуються міста Гістея, що було багато на виноград, та знаходилась біля моря, та Дія. Високе місто Дія взагалі історично зафіксоване місто в гористій місцевості Криму. І таких історичних та географічних підтверджень української Трої величезна кількість. Троя або Троянь – це величезне державне утворення, яке на гомерівські часи займало територію усієї тогочасної Східної Європи від Дунаю до Дону. Підтвердженням цьому є десятки топонімів, що донині збереглися на українських землях. Троянка, Трояни, Троянівка, Трикрати, Трипілля, Ятрань. Крім того, всім відомо, що саме на півдні України п'ять тисяч років тому було приручено коней, а Гомер саме троянцям приписував цей факт. До того ж Ахіл в описаній війні воював на боці данайців. З України вирушав у похід, і сюди ж було повернуто його тіло для захоронення на безлюдному острові Зміїний. Також на українське коріння, присутнє в міфології, вказує велика кількість етимологічних назв поселень та міфологічних персонажів, які, зокрема, згадуються в Іліаді та Одіссеї. Наприклад, звичне для всіх ім'я бога Посейдон має абсолютно логічне пояснення. Той, що жив по сей бік Дону, а отже і володарював над землями від Дону до Дніпра.
І подібних історичних, етимологічних, географічних підтверджень існує надзвичайно багато. От і виходить, що поява українського літературного героя Енея, який прагнув відновити українську Трою після знищення, це своєрідне перевтілення, реінкарнація і новий розвиток саме української історії. Спочатку знищувалась Троя антична, вимушені українці-втікачі відбудовують нову сильну державу. Далі Катерина Друга знищує Запорізьку Січ, і українські козаки знову вимушені тікати на нові території та організовують Задунайську Січ. В двадцять першому столітті новий історичний виток приносить трагедію українського народу. І знов українці розпорошуються по світу, вимушено переселяються, проте не втрачають сил для боротьби та свого подальшого відновлення. Україна – багатостраждальна країна, що за свою довгу історію пережила багато воєн та історичних потрясінь. Вона має міцне історичне та культурне коріння, що довгий час за рахунок історичних махінацій приписувалося іншим народам. Ми, як нащадки увіковічнених в історії та міфах героїв, маємо відновити історичну справедливість та пам'ятати про силу духу, притаманну нашим пращурам. Як українці змогли вистояти після зруйнування української Трої, батьківщини Енея, як оспівані Котляревським в часи жорстоких утисків, коли, здавалося, українське слово лиш тліє на залишках від українського гетьманату, так і зараз, в часи військового вторгнення, Україна бореться і зможе вистояти та відновитися. Дякую за увагу!